Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Сьогодні ми з вами повторимо число і цифру 2, а також вивчимо склад числа 2 та закріпимо знання про круг. Але спочатку пропоную подивитися відео.
Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Ока два, по два крила є і в півня, і в орла.
Дітки, ми переглянули відео про цифру 2. А що ж таке цифра? Так, цифра – це одяг, в який одяглося число 2. А скільки це 2? Дітки, подивіться, чого у кімнаті є 2. Молодці, дві подушки на кроваті, дві подушки на кріслі, дві тумбочки. А ще чого? Дітки, скажіть, а чого є 2 у вашій кімнаті? А зараз пропоную подивитись на малюночки і сказати, по два там предмети чи ні. Так, два качана кукурудзи. Так, два гарбузи. Ні, багато картоплі. Ні, 4 яблука. Так, два кавуна. Так, два листочки. А зараз пропоную подивитися на ілюстрації або на себе і сказати, чого у людини є по два. Число 2 має у собі інші числа. Наприклад, у людини дві руки, а це одна і ще одна. Дві ноги, одна і ще одна. Двоє очей, одне і ще одне. Двоє вух, одне і ще одне. Тобто 2 – це 1 і 1. Пропоную обвести цифру 1 і 2, а також намалювати біля них відповідну кількість крапок.
А зараз пропоную розглянути фігури і назвати фігури, які не мають кутів. Так, це круг і овал. Яка з них може котитися? Правильно, котитися може круг. Він не має кутів і рівний з усіх сторін, тому він і котиться. А зараз пропоную накласти круг на будь-яку фігуру. І що ми бачимо? Пропоную обвести по контуру пальчиком круг. Так, у круга немає кутів. А зараз пропоную повторити розміщення фігур та назвати, де знаходиться круг. Наприклад, круг знизу, круг зверху, круг зверху, круг зверху, круг знизу, круги зверху. А зараз я вам буду демонструвати ілюстрації, а ви будете плескати в долоні тоді, коли на екрані з'явиться круглий предмет. Отже, дітки, яка фігура не має кутів і може котитися? Яку цифру сьогодні ми побачили? На що схожа двійка? Сьогодні ми добре попрацювали. А що ми робили вчора? Все, що ми робили вчора, це минуле. Воно вже відбулося і не повториться. А що ми робитимемо завтра, як ви гадаєте? Те, що ми будемо робити завтра, ще відбудеться. І завтра буде також дуже цікаво. А наше заняття закінчилося. До побачення.